Привіт всім майстриням, досвідченим та початківцям! Хочу показати, як зв'язати ось такий простенький ажурний візерунок. Рапорт візерунку складає 10 петель плюс 1 та плюс 2 кромкові та вгору всього 4 ряди. Починаємо. Першу петлю кромкову знімаємо, далі лицьова. І тепер починається сам рапорт візерунку. Робимо накид, 3 лицьові, далі 3 лицьові разом, але пров'язати їх треба так, щоб ось ця центральна лицьова петля була зверху над цими боковими. Як це робиться? Першу петлю знімаємо і другу петлю центральну знімаємо. Заводимо ліву спицю за центральну, знімаємо першу, знімаємо з правої спиці і другу, і бігом її підхоплюємо. Це не складно, ви не згубите їх. Одягаємо на ліву спицю, тобто міняємо місцями, наче. Ось так. І пров'язуємо всі ці петлі разом, ці дві і ось цю третю. Ось так пров'язали. Таким чином центральна у нас зверху. Далі 3 лицьові, 1, 2, 3, 1 накид, 1 лицьова. Це був рапорт візерунку. Далі починаємо спочатку. Лицьова, вірніше накид, 3 лицьові, 1, 2, 3, 3 петлі разом, ось вони. Першу знімаємо, другу знімаємо, міняємо місцями так, щоб центральна була зверху. Пров'язуємо їх разом. Далі знову 3 лицьові, 1, 2, 3, накид і лицьова. Ось так це був рапорт. В'яжемо до кінця ряду. Петлі з виворітної сторони пров'язуємо, як вони лежать, тобто виворітними. Накиди пров'язуємо так, щоб вони утворювали дірочки. Пров'язали. Тепер третій ряд візерунку.
Першу знімаємо, потім лицьова і починається рапорт візерунку. Лицьова, накид, раз, два, дві лицьові і три петлі разом лицьовою. Так само, як і перший раз, все однаково. Ці три петлі лицьовою будуть завжди в одному й тому самому місці, утворюючи таку наче ялинку. Далі дві лицьові, накид, три лицьові. Ось після цих двох на третій лицьовій починається рапорт візерунку. Лицьова, накид, дві лицьові, три петлі разом лицьовою, дві лицьові, накид, дві лицьові. І це був другий рапорт візерунку. Так його в'яжемо до кінця ряду. Дуже простенький візерунок. Якщо ви пров'яжете хоча б перші два рапорти догори, ви зрозумієте схему, систему, і вам не треба буде вже в'язати, дивлячись, слухаючи мене, передивляючись. Я сподіваюся, що ви впораєтесь, що вам буде цікаво зв'язати такий простенький візерунок. Його можна використовувати як канву для низу виробів, наприклад, для спідниці або для сукні, або просто як такий чудовий легенький візерунок, який в'яжеться нескладно. В'яжемо до кінця ряду, повертаємося назад так само, четвертий ряд, виворітні петлі, а накиди так, щоб утворювалась дірочка, і починаємо з першого ряду. Дуже дякую, друзі, всім за перегляди, дякую за ваші коментарі, вподобайки та підписку на мій канал. На все добре!